Привіт, малята! Ви пам'ятаєте, де ми з вами живемо? Так, в Україні. Ми з вами українці. Пропоную пограти в гру "Українці які?" Українці які? Сонячні. Українці які? Незалежні. Українці які? Сильні. Українці які? Багаті. Українці які? Гостинні. Українці які? Щедрі. Українці які? Мудрі. Українці які? Дружні. Українці які? Родинні. Українці які? Співочі. Українці які? Працьовиті. Українці які? Талановиті. Українці які? Вільні.